Доброго дня, Микола Андрійович.
Доброго дня,
І знову ми з вами вийшли на зустріч. Сьогодні пропоную поговорити про приватні пенсії. Колись ще в роки моєї юності, коли я ходила на роботу, нам говорили: ви працюйте, а держава про вас попіклується. Ну, я так розумію, зараз це вже не діє. Тому сьогодні хочу з вами поговорити, ну, провести таку зустріч в режимі питання-відповідь про недержавні пенсійні фонди. Що це таке? Бо зараз, ну, багато на слуху і по телевізору всі говорять. Людям, коли розповідаєш, вони не всі про це чули і знають.
Так.
Отже, що це?
Що це? Разом з тим ви сказали, держава про вас попіклується. І в мене оце піклування асоціюється з сонцем пізньою осінню, практично вже зимою, да, і так чуть-чуть навесні. Тобто воно то гріє, <laughs> але не то тепло. Та? Тобто номінально люди отримують ці виплати, які називаються пенсією, але на них і жити якось не можна, і ну, чуть практично вже і померти, да, можна на ті суми, які надходять. Тому, звичайно, перший режим – це одягнути ці розові окуляри і чекати на те, що тобі щось дасть держава. Да, дасть, і недавно Open Data Bot, є статистика, середня пенсія по Україні там 4-5, це по регіонах, а якщо так взяти в середньому, то є цифри і 2, і 3, а навіть в своєму кейсі знаю, така, ну, близька мені людина, і той пан, який вже має там за 60, в нього немає страхового стажу, і зараз він отримує соціальну допомогу в розмірі 500 гривень. Да? Тому, да, середнє це 4-5, але хтось має 2, хтось має 3, хтось 6, да? Ось, але це теж дуже невеликі гроші. Тому перший варіант – це людина бавиться в цю ілюзію, що йому щось дасть держава, і потім він є, ну, я би сказав, тягарем для самого себе і тягарем для своїх близьких. Чому? Бо якщо в тебе нема грошей, то ти або мусиш десь шукати роботу і думати, як це заробляти. Як правило, ну, розуміємо, не дуже роботодавці хочуть брати, коли тобі вже там поважний вік, да? Всі хочуть 20 років і безкоштовно. Ось, ну і друге, якщо так, то тобі треба навантажувати свою родину і дзвонити сину, брати, куми, <laughs> дай гроші. Да? Ось, тому щоб це не бавитися, потрібно думати стратегічно. І один з варіантів, як це вирішувати, дуже лайтовий, який доступний будь-якій людині, скажімо так, з будь-яким гаманцем, це як саме недержавні пенсійні фонди. Тобто недержавні пенсійні фонди – це як депозит пенсійний.
Яка його особливість? Це як ви маєте от банку, <laughs> ось можна сюди складати гроші, а можна собі відкрити недержавний пенсійний фонд. І на цьому рахуночку ви будете класти свої грошенята. Перша перевага для такого несистемного, я би казав, інвестора, українця дуже часто, це те, що тут поповнення можна робити нерегулярно. Тобто, іншими словами, коли маєш, тоді і поповняєш. Можеш гривню відкладати, можеш 10, можеш 50, можеш виставляти регулярний платіж, а можеш, коли маєш настрій. Ось, а якщо не маєш, можеш не відкладати. Тобто даний рахунок тебе не зобов'язує до системного відкладання. Тому я вважаю, в цьому є великий плюс. Людина може заходити з будь-якої суми грошей, бо не всі інвестиції, де ти можеш почати з 50 гривень, чи 100 гривень, чи 200 гривень. Тобто, ну, не знаю, нерухомість не купиш за 100 гривень, да, чи там на якісь там інші інструменти. А тут ти можеш виставити, не знаю, навіть будь-яка така не з великою дохідністю людина зарплатою може собі дозволити там 50 гривень в місяць відкласти. Але це вже краще, ніж нуль, який потім люди мають з роками. Тому що це таке? Тобто недержавний пенсійний фонд – це пенсійний депозит. Особливість його перша, що ви маєте вільний графік поповнення. Друге, доступ до грошей починаючи з 50 років. Що це означає? Якщо вам зараз 33, то через 17 років можете вже забрати гроші. Якщо вам 48, то через 2 роки. Якщо вам вже 53, то ви сьогодні кладете, завтра можете забирати, якщо дуже вам припекло і в цьому є потреба. <clears throat> Звичайно, якщо ви сьогодні поклали, а завтра прибіжите забирати, то, ну, мабуть, там, як кажуть, та яблунька чи той город ще не буде мати, що тобі, як кажуть, дати того плода. Тому вимога, що не швидше, ніж 10 років до офіційної пенсії. У нас офіційна пенсія зараз це 60 років, тому з 50 років ви маєте доступ до грошей. <clears throat> Вільний графік, доступ з 50 років. Наступне, чи можна швидше гроші? Звичайно, можна, є прописані норми, як правило, вони пов'язані з такими речами, як погіршення стану здоров'я. Тобто, якщо тобі діагностують складну хворобу або в тебе якась формується інвалідність, то, звичайно, недержавні пенсійні фонди виплачують гроші швидше. Ну, або війною раптом ти виїхав десь за кордон на постійне місце проживання, можеш подати документи і отримати гроші вже. Особливість, звичайно, цієї копілки, як правило, що вона пенсійна, тобто не так, що тобі 50 і ти забрав всі гроші і в Лас-Вегас чи там десь на кораблі гуляти. Да? А ідея така, щоб ти мав цю пенсійну виплату. І, як правило, вона відбувається протягом 10 років плюс. Але що дуже важливо, доки ті гроші тобі виплачуються, вони і далі працюють, на них і далі нараховуються відсотки. Тобто, наприклад, тобі 50 років, ти маєш мільйон гривень, тобі протягом 10 років виплачують, то загальна виплата буде там, не знаю, 2 мільйони гривень, да? Ну, в залежності, яка дохідність для прикладу.
Ось, тому це дуже крутий інструмент, дуже лайтовий. Я рекомендую в будь-якому віці. У мене є такі кейси, коли дитина тільки народжується, і тато з мамою відкриває йому, їй, дитині недержавний пенсійний фонд. Ну, відкладають там якісь символічні гроші, але вже в 50 років та дитина буде мати гарну таку, як кажуть, суму для того, щоб вже мати як жити.
Угу. А скажіть, якщо помирають батьки, наприклад, да, відкрили рахунок дитині і, ну, помирають, поки та дитина до пенсії доживе, то і що з цими грошима? Можна їх поповнювати?
Так, дивіться, тобто ці гроші прирівнюються як до грошей на вашій банківській карточці. Тобто, якщо людина помирає, то через півроку гроші йдуть як розподіл майна. Тобто, якщо це чоловік помер, він має жінку, значить жінка. Якщо є жінка і діти, половина жінці, половина дітям. Нема жінки, дітей, значить є там якась лінія спорідненості, да, друга, третя і так далі.
Угу.
Звичайно, якщо ти хочеш адресно ці гроші, тобто, наприклад, ти збираєш собі на недержавному пенсійному фонді і хочеш, щоб ці гроші пішли, ну, не знаю, якомусь дитсадку або школі, або якійсь людині, якій ти дуже цінуєш ту людину.
Угу.
Тоді, звичайно, логічно, як із банківської карточки, щоб пішли гроші адресно, ти мав би мати заповіт, в якому мав би написати, що гроші там з такої карточки йдуть Петру, з такої карточки там дружині, з такої карточки там ще комусь. От і тоді заповіт це визначає.
А,
Так.
можна заповіт, да, писати на ці гроші?
Звичайно, як будь-що, як, да.
Ага. Угу, угу. А я хотіла ще уточнити, коли батьки відкривають на дитину рахунок, і батьки помирають, то дитині потрібно далі самій, ну, якби вона вже буде повнолітня?
Ні, ну вона, тобто це так, знаєте, якби батьки купили квартиру дитині, ну і квартира є, ну а далі дитина може користуватися тою квартирою, може не користуватися, тобто воно є.
Ні. М.
Ну, єдине, що дитина, якщо хоче, вона може собі допоповнювати, тобто, ну, нарощувати той капітал, а може не нарощувати.
Мгм.
От батьки повідкладали 2-3 роки, відклали, припустимо, там, не знаю, 10 тисяч гривень, ну і так сталося, їх не стало. Ну і дитина собі росте, ті гроші працюють, на них нараховуються відсотки, ну і коли дитині буде 50 років, буде там, припустимо, не знаю, там мільйон гривень, ну то й все, вона їх забере собі та й буде тішитися.
Мгм.
А може собі протягом років нарощувати, збільшувати цю інвестицію.
Мгм. Дякую, зрозуміла. А скажіть, будь ласка, коли ну, людина надумала забирати гроші, да, от повідкладала, і оформляється якийсь договір з компанією, чи просто пишеться, чи дзвониться там?
Дивіться, тобто є недержавні пенсійні фонди, юридично вони мають таку трьохскладову ієрархію. Тобто є компанія, яка управляє вашими грошима, визначає, куди інвестувати, є банк-зберігач, звідки ті гроші направляються, і є так званий адміністратор, це юридична теж компанія, яка займається адмініструванням клієнтської бази. І, наприклад, я клієнт, якому 50 років, у мене там вже є мільйон гривень, я би хотів отримати виплату тих грошей. Я їм пишу: доброго дня, прошу, в мене 50 років, я би хотів отримати гроші протягом 10 років або протягом 15 років. І вони мені формують заявку, кажуть, будь ласка, скиньте свій паспорт, код, скиньте реквізити банківські, куди ви хочете, щоб вам то виплачували.
Угу.
Я їм це все надаю, вони мені формують заявку, яку я підписую, або фізично їм відправляю листом, або можна зараз підписати через Дію, тобто електронним ключем. Там, хто має розуміння, що таке електронний ключ, то це можна робити онлайн. Все, ти то підписав, і через 2 місяці починається виплата грошей. Тобто, ну, нема такого, що типу сьогодні заявка, завтра вже гроші. Тобто 2 місяці йде розгляд цієї справи, і потім йде виплата твоїх грошей.
Супер. А скажіть, будь ласка, зараз люди в нас за кордоном, да? Ну, повернуться чи не повернуться, стоїть таке питання, невизначеність така. Можна їм відкрити для себе?
Дивіться, можна відкрити зараз з будь-якої точки світу. Єдина вимога онлайну – це те, що ти, ну, щоб онлайн підписати, знову ж таки, це або сервіс Дія, він дозволяє це робити, або у вас має бути так званий електронний ключ якогось українського банку. Так, тому, ну, поцікавтеся, чи то буде зелений, чи чорний, чи синій, чи ще якийсь банк, де можна зробити той електронний ключ. Тобто, якщо у вас є Дія або електронний ключ, ви можете зробити собі недержавний пенсійний фонд копілку з будь-якої частини світу. І це дуже зручно, ну і в кінці кінців, дай Бог, буде вам тих 50-60, ну і знову ж таки моменти. А якщо я не вернуся з Італії, якщо я не вернуся з Іспанії, якщо я не вернуся, не знаю, з Португалії, то дивись, не треба повертатися, далі будь в своїй Португалії, чи де ти там є.
Угу.
Просто коли тобі 50 років, напишеш заявку, знову ж таки, зараз банківські системи дозволяють відкривати банки онлайн, тобто тобі навіть фізично не треба їхати там в Україну, ти онлайн собі відкрив банківську карту, і тобі на ту банківську карту будуть робити виплату твоїх грошей.
Ну, да.
Тому як онлайн оформити, так і офлайн отримувати теж можна. І це дуже круто, ну, бо, знову ж таки, зараз ситуація за вікном, розуміємо, да, не завжди проста, і що краще мати, дехто каже, от нерухомість. Ну, не завжди. Показує практика, було би круто зараз мати певним категоріям певних районів, областей краще мільйон гривень на НПФ, ніж там якийсь об'єкт нерухомості в зоні бойових дій.
Ну, да. Це точно. <clears throat> А чи це якби тільки національна валюта тут вкладається, чи можна і інше?
Є два варіанти. Так, є варіант перший до національній валюті, в гривні, і є варіант з прив'язкою до твердої валюти долара. Відповідно, гривня, звичайно, має більшу прибутковість, в середньому там 12, 14, 16, навіть за минулий рік було практично 18% річних.
Долар меншу має дохідність, там 4-6, ну, 2-6, отак можемо, ну, коливається. Ось, але тут ви маєте захист від девальваційних процесів. Тобто ваші кошти, які ви інвестуєте в гривні, вони автоматом прив'язуються до валютного еквіваленту. Ось, і так само, коли буде закінчення угоди, вам будуть виплачувати по тому курсу на той час, який ну, буде на ринку еквівалент.
Ну, у мене, коли я людям розповідаю про це, найбільше запитують, ну, питань таких задають, а що як це лусне, так як все в нас? Недовіра така.
<laughs> Так, знаєте, то треба, коли кульки надуваємо, то треба дивитися, з якого матеріалу вони зроблені. Да? Якщо якісь такі тоненькі, то не встигнеш надути, то й лопає. Так само і компанії. Дивіться, товариство, треба дивитися, які компанії ви вибираєте. То мене дуже тішить, але я вже, дякувати Богу, там 20 років як клієнт, як споживач ринку грошей, бо там, не знаю, в 17 років перші карточки, то за ці всі роки не мав ситуації, щоб щось лускало там, де в мене гроші. Ну, а чого так? Ну, бо я не вибираю незрозумілий матеріал, а вибираю матеріал нормальний. В першу чергу, якщо ви вибираєте якусь міжнародну групу, раз, друге, скільки років вона працює на ринку, два, третє, якими законодавчими актами регулюється, тобто чи є фонди гарантування вкладів, три. Ну, якщо ви це все зводите докупи, да, міжнародний ринк, на ринку скільки працює, законодавча база, то ви спите спокійно. Тому якщо ми говоримо про недержавні пенсійні фонди, то на сьогоднішній день є 63 на ринку, до речі, да, ви можете потім погуглити собі, зайти, НПФ, рейтинг подивитися, то. Але якщо ми зводимося до критерію міжнародний і працює в багатьох країнах, то все зводиться до одного. І Григорівна вам потім скине лінк, от туди і заходите. Бо більше варіантів немає. Я би хотів дати ще якісь, але більше варіантів немає. Є один. Да? Ось тепер міжнародний і працює багато років. Далі, згідно законодавства, тобто є законодавство, яке регулює недержавні пенсійні фонди, і воно говорить, що недержавні пенсійні фонди не мають права банкрутувати. Може мінятися вивіска, тобто буде фонд Миколи, потім буде Петра, потім буде Івана, але ваші гроші нікуди не діваються. Просто як квартира то одна, тільки номер квартири міняється або назва. Да? Ось, тому згідно законодавства нікуди воно не пропадає. Тому з точки зору надійності це хороший інструмент. Да, тут нема гарантованої дохідності, як в інших інструментах, але він більш такий інвестиційний, з вільним графіком, тобто тут є свої плюси. І на це, що дуже класно, держава вам ще дає дотацію 18%, якщо ви працюєте офіційно, то ви ще, вам можна оце собі повертати, 18%. А якщо це ще зробити, щоб це роботодавець для вас, друзі, робив, то ви можете зекономити 42%.
Супер.
40, тобто на свою інвестицію можете мати на 42% більше, ну, більше, ніж ви інвестуєте. Якщо знає, ну, знову ж таки, зверніться до класних консультантів, ну, до Григорівни, вона вам точно підскаже, як мати не тільки 18 дотацій від держави, як мати 42. Ось так.
Да. Для цього існують, да, фінансові консультанти, <laughs> щоб розказати людям, де зберегти і накопичити свої кошти.
Так.
Що я ще хотіла? Ну, в мене наче все. Це такі питання, що, ну, найчастіше задають і найчастіше ми людям доносимо. Ага, і ще як найшвидше відкрити свій пенсійний рахунок. Ну, може, тут будемо говорити, чи потім поясню людям.
Ну, дивіться, найшвидше це зробити це онлайн. Тобто є спеціаліст, там Григорівна чи якась інша людина, яка вам подобається, і можна йому написати: "Привіт, хочу". Він два варіанти: або ви даєте йому паспорт, код, він то фізично набирає, але найпростіше на сьогоднішній день все діджиталізовано. Да? Людина, от ми як це робимо? Кидаємо вам QR-код, лінк, ви по ньому проходите, нажимаєте дві кнопки, і ви маєте недержавний пенсійний фонд. Маєте свій кабінет, вам приходять смс-ки на Viber. Ну, тобто це як відкрити аккаунт будь-якого чи банку, чи якоїсь пошти. Все. Тобто я би рекомендував вам перший крок просто відкрити собі це, покладіть там перших своїх 50, 100, 200, 300 гривень, скільки хочете, і подивіться, як це працює. Подивіться, як вам нараховуються відсотки, да? Як воно приходить, як ви поповняєте. Ага, супер, супер. І ви вже розібралися. А далі немає різниці, чи ви поклали 100 гривень, чи ви поклали 100 тисяч гривень. Механізм той самий. Все. Тобто ви розібралися, знаєте, як це працює.
Да, подивитися можна в своєму особистому кабінеті. Вам дається посилання.
Так, ну тут дуже зручно. Ще раз, маєте свій кабінет і плюс щомісяця звітність приходить вам на Viber з балансом, що у вас, скільки вам набіло, накапало.
Да. Так, дуже гарна така послуга в нас зараз. Ну, я вам дуже вдячна, Микола Андрійович. Може, щось ще від себе додати?
Дивіться, я бажаю всім нашим глядачам, щоб вони зняли ці розовенькі окуляри і не чекали на те, що щось вам дасть держава. Друзі, держава до війни дуже давала мало, зараз розуміємо, що і так немає з чого давати. Якщо щось дає, то це великий бонус, подяка і супер, що так маємо. Але в першу чергу кожен повинен собі стелити ліжко, думати про майбутнє самі, да? Ось, і чому ще мені подобається, коли самі, тому що навіть коли людина відкладає своїх 100, 200, 500 тисяч гривень, проходить тих 20 років, у вас було питання, а що якщо людини немає, то ці гроші підуть в вашу родину, бо якщо ви надієтеся тільки на державу, ви все життя і добре, супер, платимо податки, але розуміємо, не дожив до пенсії 2 дня, що отримає сім'я?
Там дві зарплати. Вийшов на пенсію, пожив 2-3 дня, що отримає сім'я? Дві пенсії. Якщо порахувати, скільки податків ти сплатив за той період часу, дякувати Богу, цифри будуть зовсім інакші.
Да.
Тому, друзі, думайте про себе, відкладайте собі самі, використовуйте врегульовані класні фінансові інструменти, ставайте багатими і незалежними. Хай вам все виходить.
Дякую вам, дякую і до зустрічі. Сподіваюсь, скорої наступної зустрічі. Ще розберемо багато питань у нас є цікавих.
Супер, до зустрічі.